Вітаю вас, дорогі вболівальники, відвідувачі сайту рейтингу букмекерів. Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. І сьогодні ми з вами говоримо про перший чвертьфінальний матч Ліги чемпіонів Манчестер Сіті – Баварія. Одразу скажу, що мій фаворит – це Манчестер Сіті. Команда виграла сім нуль у Лейпцига, шість нуль у Бернлі. Двічі по чотири один виграли у Ліверпуля і у Саутгемптона. Так що зараз команда Пепа Гвардіоли просто якийсь такий кураж демонструє, дуже багато забиває Холланд, скільки в нього вже тридцять м'ячів в англійській прем'єр-лізі. Щодо Баварії, то Томас Тухель поміняв Нагельсмана, і перший такий матч був дуже переконливий проти Дортмундської Борусії, виграли чотири два, потім програли Фрайбургу. Ось там було в Баварії дуже важко. Десь відчувалося, що Тухель ще не до кінця відчуває цю команду, як впродовж гри можна щось міняти і покращувати гру мюнхенців. І, зрештою, Фрайбурга вже взяли реванш у чемпіонаті. Все ж таки, зараз Ман-Сіті виглядає монолітніше. Це виглядає як така лавиноподібна течія, яка все зносить на своєму шляху. Тому мій фаворит в цьому поєдинку все ж таки Манчестер Сіті. На просту перемогу Сіті, на домашню перемогу букмекери із Фавбет пропонують досить непоганий коефіцієнт один вісімдесят один. Так що підписуйтеся на рейтинг букмекерів у соцмережах, ставте лайки і всього вам найкращого.